Хтось пише листа Ježíškovi, хтось Миколашеві. Я, як звикла з дитинства, Миколаєві.
Milý Mikuláši, любий Миколаю, celý rok jsem byla strašně hodná. Увесь рік я була надзвичайно чемна. Každý den jsem vařila snídani, oběd i večeři pro své děti a občas i pro sebe. Щодня я готувала сніданок, обід і вечерю для своїх дітей і часом навіть для себе. Vůbec jsem nebyla líná. Я зовсім не була лінива. No dobře, skoro vůbec. Ну гаразд. Майже не була. Snažila jsem se fakt. Я старалася, справді. Byla jsem milý a laskavý člověk. Я була мила і добра людина. А если jsem párkrát vybuchla kvůli nepořádku doma, tak to bylo jen párkrát. А якщо я кілька разів вибухнула через безлад у домі, то це було лише кілька разів. To víš, mám toho hodně. Ти ж знаєш, у мене стільки всього. Poctivě jsem pracovala, žila jsem podle božích a lidských pravidel. Я сумлінно працювала і жила за Божими і людськими правилами. A tak tě, Mikuláši, moc prosím. Přines mi takovou maličkost. Nové auto. <laughs> Тож, Миколаю, дуже тебе прошу, принеси мені одну дрібничку. Нову машину. A taky nový počítač. І ще новий комп'ютер. Protože ten starý jsem omylem polila vodou. Teda limonádou. Бо старий я випадково облила водою, точніше, лимонадом. Shořel chudák. Згорів бідолага. I když jsme ho pak zachránili, teď pracuje strašně pomalu a blbne. Хоч ми його і врятували, тепер він працює дуже повільно і постійно глючить. Je prostě unavený, stejně jako já. Він просто втомився. Так само, як і я. A ještě něco. І ще дещо. Prosím tě, pošli mi pytel plný bonbonů a čokolády. Пошли мені, будь ласка, мішок цукерок і шоколадку. Slibuji, že se o ně možná podělím i s dětmi. <laughs> Обіцяю, що я, можливо, поділюся з ними з дітьми. Přísahám, že příští rok budu zase hodná. Клянуся, що наступного року знову буду чемна. Šikovná, старанна. Budu tím nejlepším člověkem. Я буду тою найкращою людиною. Budu mít dobrou náladu, bavit lidi a konečně se naučím odpočívat víc než minulý rok. Буду в доброму настрої, веселитиму людей і нарешті навчуся відпочивати більше, ніж минулого року. Děkuji ti, Mikuláši. Дякую тобі, Миколаю. Твоя вірна fanouška Віта. Твоя віддана прихильниця.